Ось ми доїжджаємо до славетного міста Стрия. Незабаром ми переїдемо через Стрийський міст залізничний і в'їдемо в серцевину славетного міста Стрий. В цьому місті, ще починаючи навіть з дев'ятнадцятого століття, були дуже цікаві навчальні заклади, початкові школи, Стрийська відома гімназія польська. І що саме цікаво, початкову школу князь Пузина закінчив в Стрию. Після того він вчився в гімназії князя, е, е, імператора Йосифа у Львові. Ну, зрозуміло, що при Львівському університеті ця гімназія була. Отже, якщо ви хочете попасти на могилу князя Пузини, то ви їдете прямо в Стрий і не повертаєте на кільцеву дорогу, а їдете прямо в центр. І ви зможете подивитися. Зараз ви побачите, як добиратися до цвинтаря. Ми їдемо майже в центр і перед центром повертаємо направо. Скоріше всього, що це є Трускавецька дорога або якась стара дорога на Трускавець. Сьогодні прекрасна жарка погода, мабуть, вже остання, яка, яку можна витримати в Галичині. Бо обіцяли під тридцять два, а то й тридцять чотири градусів по Цельсію. По дорозі тут ми побачимо також і Стрийську гімназію відому, ще інші заклади стародавні. Ось якась дуже красива церква. Водія я не буду показувати свого агента секретного. Ну, враження залишається, що ще як я їздив читати лекції в Кузьовій, то дорога не дуже змінилася. Правда, от переходи для пішоходів стали червоненькими. Але й, але це й добре. Ми їдемо далі.
Там буде, е, як, е, невідомо, я не знаю, бо я тут вже років п'ять не був. З правої е, е, половини буде парк. От якраз перед парком, там, де дорога на е, залізничну станцію, і ми якраз там туди повернемо. Вибачайте, що у мене руки трясуться, дорога така. Як ви бачите, Стрий не тільки... Ні, це ще далі, далі. Ви бачите, місцевий колорит, ось старі австріяцькі ще будинки, добудовані зверху. Ну, тут так само зверху ви можете побачити новітні забудови. Життя в Стрию продовжується. Дуже класний магазин на ланах, там продають побутову хімію. Збоку, як ви бачите, є ще старі забудови австріяцької, а то ще до австріяцької епохи. Отут колись був пам'ятник Леніну, де зараз розп'яття. Я пам'ятаю, бо ми їздили в Карпати, і тут десь поруч жила наша керівничка. Ми тут зупинялися, вона бігла до своїх батьків, ми її чекали в автобусі. Трошки гепає, правда, але нічого. Так, зараз трошки повільніше, бо я не пам'ятаю, де той па... А, тут далі, далі.
Прямо.
Зараз побачимо. А, там же на тому місці церкву. Зараз подивимося. Отаке враження. А во, на Дрогобич поворот. Ось є стара гімназія тисяча дев'ятсот дванадцятого року. Зараз ми повертаємо направо. Це є дорога на Дрогобич. Колись тут був парк, тепер, бачите, тут будують церкву величезну. Якщо хтось захоче попасти на станцію Колійову, то треба буде перед переїздом повертати ліворуч, а ми їдемо прямо, прямо на Стрийський цвинтар. Ось залишки парку.
Наліво, ви бачите, повертають на станцію Колійову, а нам прямо. Ось такі стандартні забудови Стрия епохи Польщі, Австро-Угорщини. Зараз ми переїдемо переїзд. Там далі станція Стрий. І прямо десь в районі п'ятсот-шістсот метрів з правої сторони ми побачимо Стрийський цвинтар. Там, де похоронені дуже шановні люди. Ось він є цвинтар. Стародавній цвинтар. Мабуть, тут можна було би і заїхати десь чи де. Чи як?
О, тут так не, не бачу я щось можливості заїхати. Треба десь паркуватись. А, так.
Ось стародавні. Зараз ми вийдемо і підемо туди.